саме зараз та схоже. Я знаю, що він розмовляє з нашими. Так. Господається, да. Люблю. Не схоже. Вони майструють щось, де бувають схожі такі ще любую 殺せることは。 Мене звати Ігор Мамчик, я ветеран восьмого полку спеціальних операцій. бойовий медик заснував свою справу разом з дружиною, трьома дітками, батьками. Ми заснували ферму на Золочівщині в Львівської області. Зараз ми можемо запропонувати нашим нашим дорогим клієнтам свіжознесені знесені яйця, копчені яйця, шокові, заморозки і і Опчені тушки сьогодні з нами мій помічник. Ось це хлопчик. Він вже вдруге е, на площі ринок. Е, отже, і також ми зараз на порозі відкриття переробного напрямку нашої ферми, а також ми плануємо відкрити в цьому році агротуризм, бо можна було залишитися нашій фермі, переночувати зустріти чудовий закінцев. І ще раз це в золочівському районі, вірно? Золочівський район. Супер. І ще такий момент. Тобто, ви вже ветеран скільки часу? Я ветеран уже другий рік. Другий рік так. трішки, якщо можна деталей, як ви пішли на службу? по добровільно, добровільно... Я доброволець ще тоді, коли це не було мейнстрімом. З 11 по 13 рік я служив в третьому полку з... Без призначення потім я служив добровольчому батальйоні госпіталір Яна Зінкевич. Був на ротаціях Широкіному Водяному з 19-21 рік. А згодом добровольцем долучився до 8-го полку ССО, як бойовий медик, нагороджено на орденом за мужність, мав досвід успішних операцій. Дуже пишаюся таким товариством, до якого довелося долучитися. І також і сьогодні радий долучитися до ветеранської ярмарки. Дякую за підтримку міській раді. Ми брали участь у грантовій програмі Відвага до бізнесу. Це центр підтримки підприємництва проводить і також чеська організація «Людина в біді. Ми закупили професійне обладнання. Вже сьогодні можемо порадувати наших замовників продукції місного напрямку виробництва. Це тушками, шок, заморозки і копченими. тушками. Супер. А Чия ідея була про перепілку? Я стажувався в Німеччині, у Франції, на сімейних фермерських господарствах, і мене надихнуло те, що ми маємо відроджувати традицію українських сімейних фермерських господарств. Отже, цим займаюся своїм прикладом. Супер, Дякую.